Всім привіт! Працюємо в Делятині знову. Ось то зрізали, обчистили. Маємо такого ясеня раз. Липа, липа і ясень вроді там в кінці. Чи липа. Над дорогою знаки поставили, поліція стоїть. Частково машини перекриваємо рух, бо тут, видите, догори я не зможу затягнути звідси гілки. Але є можливість їх просто різати, щоб вони падали на дорогу. Як оця гілка, бачите, над проводами. Перекрили, 5 хвилин часу, бух, все, впало, поприбирали, поїхали далі. Працюємо. Погода тепла, але дощ падав, може, не буде більше падати. Вже впав, певно, той, що мав впасти. Васька там на дереві. Вася з того кінця, я з цього. Так, продовжуємо. Того я вже зрізав, що я знімав. Ось там пеньочок видно за ним. Сухий такий був, висів над дорогою дуже сильно. Васька липу теж зрізав. Виліз на другу липу. А я на ось цього ясеня виліз, такого креслатого, гарненького, височенького, над проводами, ось провода недалеко, від проводів недалеко росте. Дві гіляки над проводами я вже зрізав. Нормально. Ще чубок лишився. Чубок, я думаю, що буду кидати на ролик. Це все на ролик буду брати. Ой. Працюємо, працюємо.